Всім привіт! З вами канал Космос. Уявіть собі Всесвіт не як знайому картинку з яскравими зорями і кольоровими туманностями, а як величезний простір, наповнений невидимими структурами, прихованими об'єктами і процесами, які ми ледве навчилися вловлювати. Космос значно дивніший, ніж показують підручники чи популярні фільми. Ми звикли думати, що планети повинні обертатися навколо зірок, що галактики сяють трильйонами світил, а світло є головним інструментом пізнання Всесвіту. Але сучасна астрономія відкриває перед нами зовсім іншу картину. Там існують світи, які не мають власного світла, галактики майже повністю приховані в темряві, і навіть матерія, яку просто так не побачиш. Сьогодні ми зануримося в дві дивовижні загадки Всесвіту – про темні планети і про темні галактики, щоб зрозуміти, наскільки незвичайним є наш космос і скільки ще загадок він приховує. Отож, давайте розбиратись у цьому разом. Але спершу хочемо подякувати нашим захисникам, українським воїнам, які захищають нашу українську землю, мову і науку. Тому перш за все не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Також ми вдячні нашим патронам на платформі Patreon та спонсорам на YouTube за фінансову підтримку нашого каналу. Це допомагає нам продовжувати працювати. Планети-привиди. Планети-привиди – це об'єкти маси порядку планет, які не перебувають у гравітаційній залежності від своїх зір. Вони або були викинуті зі своїх рідних систем внаслідок динамічних взаємодій, або сформувалися самостійно в умовах прямого гравітаційного колапсу. Газові й тверді вільні плаваючі тіла детектувати дуже тяжко, бо вони не світяться у видимому світлі. Найчутливішим методом пошуку є гравітаційне мікролінзування – короткочасне посилення яскравості фонової зорі, коли на лінії зору опиняється компактний масив. Саме за мікролінзуванням було зроблено перші заяви про наявність великої кількості таких об'єктів. Зокрема, аналіз спостережень 2011 року вказував на те, що кількість таких об'єктів близько 1,8 на одну зорю. Тобто кількість вільноплаваючих планетних тіл може перевищувати число зірок у галактиці. Цей результат справив великий резонанс, але подальший аналіз більших і довших серій спостережень звузив можливі оцінки до 0,25 таких об'єктів на зірку, тобто значно рідше, ніж випливало з першої інтерпретації. Походження планет-сирот – це активна тема досліджень, і сучасні огляди показують дві версії. Частина таких об'єктів, особливо масивні кілька мас Юпітера і більше, могла виникнути внаслідок фрагментації гравітаційно нестабільних ділянок молекулярної хмари і фактично бути суббуровими карликами, тобто формуватися як малої маси зорі.
Інша частина походить зі звичайних протопланетних дисків і потім викидається через взаємодії, а саме через обміни кутовим моментом, близьке зближення з іншими планетами чи проходження поруч із масивною зорею. Фізичні властивості таких планет дуже відрізняються. Молоді вільні планети зберігають тепло від утворення і випромінюють у ближньому та середньому інфрачервоному діапазоні. У зрілих об'єктів температура поверхні може опуститися до десятків або одиниць кельвінів. Вони стають практично невидимими в усіх діапазонах, крім випадків невеликого внутрішнього нагріву, наприклад, при тривалому стисненні або акреції. Теоретично, під товстою льодовою кіркою або в метанових атмосферах такі планети можуть зберігати внутрішнє тепло, а у випадку наявності внутрішніх джерел енергії навіть підтримувати умовні екосистеми у підльодових океанах. Однак прямих доказів біологічної активності немає, і ці уявлення залишаються спекулятивними в рамках астрохімії. Сподіваємось, що майбутні широкі і глибокі огляди в інфрачервоному діапазоні та мікролінзові моніторингові програми різко звужать невизначеності і дозволять визначити розподіл мас та просторовий розподіл цих привидів. До речі, ми відкрили банку на збір для купівлі підписки на Shutterstock на 2026 рік. Наша ціль 25 тисяч гривень. Ми будемо дуже вдячні за будь-яку фінансову допомогу, бо без цього з лютого ми більше не зможемо випускати нові відео. Детальніше в описі до цього відео та в дописі у нашій спільноті. Темні галактики. У класичному розумінні слова «галактики» ми звикли до об'єктів, в яких велика частина маси – це зірки, газ, пил, тобто звичайна матерія, баріонна. Темна матерія – це невидима речовина, яку ми не можемо побачити у телескоп, бо вона не випромінює світла. Про її існування вчені дізналися завдяки її гравітаційному впливу. Вона притягує об'єкти, впливає на рух зірок і газу, але залишається невидимою. У нормальній галактиці, наприклад, у Чумацькому шляху, темна матерія домінує, але там все ж є багато зірок і газу. Проте відкриття так званих ультрадифузних галактик поставило під сумнів це уявлення. Ці галактики мають дуже низьку поверхневу яскравість, тобто у них надзвичайно мало зірок на одиницю площі, але вони можуть бути великими за розмірами, порівняними навіть з великими спіральними галактиками. Одним із найвідоміших прикладів такої темної галактики є Dragonfly 44, розташована в скупченні Кома. Відстань до неї 300 мільйонів світлових років. Астрономи провели вимірювання швидкостей зір всередині цієї галактики за допомогою спектроскопії і на підставі дисперсії швидкостей визначили динамічну масу об'єкта. Розрахунки показали, що маса Dragonfly 44 становить приблизно 10 в 10 степені мас Сонця, і близько 98% цієї маси припадає на темну матерію.
Однак, коли дослідники врахували не лише центральну область, а й повне гало темної матерії навколо галактики, та порівняли результати з сучасними моделями, вони дійшли висновку, що загальна маса Dragonfly 44 разом із гало може досягати близько 10 у 12 степені мас Сонця. Тобто вона може бути співмірною з масою Чумацького шляху, попри те, що містить надзвичайно мало зірок. Гігантське гало темної матерії з мізерною кількістю нормальної матерії зробило Dragonfly 44 одним із найбільш темних об'єктів. Вона випромінює всього лише 1% від випромінювання всієї нашої галактики, попри те, що її маса така ж, як і у Чумацького шляху. Це викликало великий інтерес, оскільки виявилось, існують галактики, де майже вся маса – це темна матерія. Такі галактики стають особливо корисними лабораторіями для вивчення природи темної матерії, оскільки тут відсутній значущий внесок з боку зір та газу, і динаміка таких систем краще відображає властивості гравітаційного потенціалу темного гало. Цікаве припущення в науці полягає в тому, що частина маси таких галактик може бути прихована не тільки в темній матерії, але й у так званих темних планетах, планетах-привидах, про які ми вже говорили. Тобто об'єктах, зроблених зі звичайної матерії, але які не світяться, не нагріті зорями і не піддаються спостереженню. Це можуть бути холодні газові гіганти, що не запалили термоядерні реакції, недозірки, бурі карлики, старі згаслі зорі чи чорні діри. Але на сьогодні більшість досліджень показує, що темні планети і темні зорі не можуть пояснити всю масу таких галактик. Навіть якщо припустити, що в галактиці є величезна кількість невидимих таких об'єктів, їхньої маси буде недостатньо, щоб утримати галактику разом на таких швидкостях, із якими рухаються її зорі. Для цього потрібна маса, яка в десятки разів перевищує масу всіх можливих прихованих об'єктів. Однак це не означає, що їх там немає. Навпаки, багато моделей утворення темних галактик передбачають, що вони можуть містити значну кількість холодних темних планетних тіл, просто вони губляться на фоні величезної частки темної матерії. У випадку таких галактик, як Dragonfly 44, темна матерія проявляє себе особливо переконливо. Ми бачимо майже порожній за світлом об'єкт із мізерною кількістю зір, але його гравітація вказує на масу, співмірну з чумацьким шляхом. Жодна кількість прихованих планет, бурих карликів чи холодного газу не здатна пояснити таку різницю між видимою і реальною масою. Єдиним узгодженим поясненням залишається існування великого резерву невидимої речовини, яка утримує галактику разом і визначає її структуру. Ну а на цьому в мене все. Шукайте світла і добра. Слава Україні!